Друзі, всім доброго дня, з наступаючою Паскою. Через пару днів, оскільки немає погоди ніяк цей, щоб йти в поле щось зробити. Обіцяна друга частина відео, обіцяв ще в прошлому році, але якось вічно нема настрою, нема желання. Ви просите заключне відео у постановці мана на М Т З. Це другий трактор вісімдесят два. Дивіться, він в мене з куном цим удліненим. Ну, е, питання не в тому. Дивіться, е, хочу вам сказати свої е, роздуми по поводу, ж, е, що таке з куном. Дивіться, якраз в цьому місці, де кріпиться кун, у нас, виходить, должен бути стояти теплообмінник. Дивіться, я його все зробив, все воно в мене класно вийшло, все воно працює. Ось в цьому місці поставив фільтр вверх ногами. Тут є заглушечка, щоб можна злити масло, фільтра викинути чи поміняти, то не є проблема. Просто дивіться, як воно все натуляно тут. Е, Тут стоїть ось охлаждення через нього йде, там з тієї сторони я вам зараз не покажу, бо там куча шланг, е, байпас такий, охолодження йде обмінника. Коли печка не робить, йде по малому кругу через обмінник, коли печка робить, йде через теплообмінник плюс печка. Все прекрасно гріє. Поставив датчик температури на масло, масло на три-п'ять градусів більше, ніж температура мотора. Тобто охлаждення працює. Але дивіться, ну просто е, одна плита зроблена, фрезерована, прокладочка, там все дуже точно, малий буртик теплообмінника. Тут ось дивіться, друга ця плита зроблена, вона теж з дванадцятки фрезерована, все в притірку. Коли оцей штуцер без проблем, то оцей штуцер, виходить, йде на рівні з торцом лонжерона. Тобто тут виріз, е, ну, діаметри старався не завужувати, але все одно завужив, тому що дірка на дев'ятнадцять з блока, тут вийшло шланга шістнадцять, плюс всередині менше десь е, чотирнадцять. Е, Все працює, тиск є, дивіться по доступності, блін. Стартера зняти не можна, шланги мішають. Цей топливний насос, е, ну, хотів я наголосити на ньому. Ну, це чотирьохплужний топливний насос. Дивіться, ну, блін, взагалі міста немає. Регулятор ззаді довгий, впирається в стартер. Е, Що я вам хочу сказати? Дивіться, ось ось стартер, ось вже регулятор. По доступності. Понятно, якщо кун, це проблема, але, друзі, переробляйте, все супер. Два мотори одробило, питань немає. Ну, е, не переносьте теплообмінника. Я вас прошу, не переносьте теплообмінника, бо вам це може коштувати мотора. Куча нюансів, технічних параметрів, які трошки зробите не так, буде чи тосол в маслі, чи масло в тосолі. Плюс е, одноплужений топливний насос і чотирьохплужений. Він здоровецький, глушилка механічна. Він, е, от в мене є два ж на Зілові і на дев'ятсот двадцятому.
Він робить набагато жорстче. Він якоби не економніший. Ну, там якоби опереження муфта трошки не, не слабша, ну, жорстче, ніж в одноплунжерному. Через що я вам рекомендую, не займайтесь херньою, не переносьте ці теплообмінники. Якщо кун, це вже, да, це вже винуждено. Ну, дивіться, ось оцей. Тепер дивіться, цей красавець, що ви бачили. Питань взагалі ніяких нема. Все просто, нічого лишнього, насос маленький. Стартер любий, який тільки стає, по доступності десять секунд, як на Д двісті сорок зняв, поміняв. Те, що усилив я його, цього ж вирізав лонжерона, це ще краще зробив. З тієї сторони також вже зробив. Ну, то есть, якщо хочете мою пораду, тільки одноплужний топливний насос, то есть модель мотора L F L нуль дев'ять, і теплообмінника просто лонжероном винести, все, все на своєму місці, все заводські параметри, взагалі питань ніяких немає. Через що не придумуйте велосипеда, от покажу вам з другої сторони, я відео не показував. Тут також ось такий лонжерончик з такої самої десятки металу, плюс два болти ось на, на промежутці, що усиляє. Тобто, дивіться, він йде аж на передню часть, тобто, ну, дуже така моща, що, ну, оскільки я наперед ставлю дуже багато груза, то, ну, просто ус-, усилена. О, тут же ж, тут же ж це катастрофа. Ну, винуждено, да, балочний мост, да. Дивіться, ще такі тепер мої наблюдення. Цього фільтра я вам показую, я зробив його желізно, по точно тих самих елементах, е, як там, е, здешевив трошки, сам собі погрався. Тут же ж немає, немає інтеркулера. Немає інтеркулера. Е, ну, радіатор тут у мене з десять двадцять п'ять, трошки мощніший, патрубки більші, ці заливні горловини, бачки більші. Суть не в тому. Е, не гріється, все нормально. Теж такий дифузор сам зробив, як на тому. Він там вісімдесят процентів. Зараз покажу. Трошки, може, якось відео не те, вибачайте. Да. Все тут рідня гофра, от фільтр, все просто. Ну, тут вже стоїть рідній двадцять чотири вольти мановський генератор, оскільки це, оскільки ось оцей з турбіни прямо йде туди, і, і все, ніяких взагалі питань немає. двадцять чотири вольти стартер, двадцять чотири вольти стартер, теж, по-моєму, Словак М Т З, п'ять і два кіловата. Е, дивіться, ну просто, просто бомба. Просто бомба, але лишня бомба. Наскільки він сильно б'є заводи, зараз вам постараюсь його завести. Слухайте. От такий звучок мотора.
Так, чітко робить, ман є ман. Ну, я ж кажу, з цим топливнасосом він робить набагато м'якше, тихіше. Е, по мощності з кулером, без кулера, дивіться, ну не можу нічого сказати, тому що, ну, різні коробки. Тут в мене чотири передачі, бо це дев'ятсот двадцята синхронізована коробка. Тут же звичайна коробка в цьому вісімдесят двойці. Е, так що, ну, по мощності не можу сказати. Ну, мені кажеться, що і за те, що тут нема кулера, є якась потеря пару тих коней. Але ж оскільки коробки різні, не можу утверждати. Ну, на мою думку, є потеря. Невеличка, але є. Так що, якщо є можливість, е, ставте цього кулера. Я вже вам казав, якого. От дивіться, зараз навіть зроблю вам його фотку. Ось такий, е, е, ось такий на Д двісті сорок п'ять стоїть Taspo F. Це на двісті сорок п'ятому пазіку стоїть, на Д двісті сорок п'ять на пазікові стоїть з ним е, мотор. О, получається. От все силіконові патрубочки, тут все просто, місце дозволяє. Якщо ще це у вас дев'ятсот вісімдесят другий капот, там місця хватає, воно нічого не виступає, дивіться. Тобто без питань. Ставте кулера, якщо хочете мою пораду, тільки одноплужний топливний насос, не переносьте теплообмінника. Е, да, ось невеличке ноу-хау, надивився в інтернеті, цього рычага переробляють, зверху ставлять. <laughs> Попробував зверху, вижиму не хватає, то пишуть, все фігня, повірте, грався, вижиму не хватає. Я його переніс буквально, ось дивіться, ось тут він був. Я його буквально переніс там тридцять міліметрів вище. Якраз ось попід самий кронштейн кабіни, нічого воно не тре, нічого не тарабане. І все, і набагато стало легше сцеплення, і вижиму хватає достатньо. Тобто, якщо отак, можете переробити. О, це моя така вам порада, якщо в когось туге сцеплення. Е, оскільки тут стоїть, вже вам казав, е, фірма Ryder ліпісткове сцеплення. Е, на цьому стоїть люк. Люк в два рази м'якший. Е, тобто тут взагалі велосипед. Ось дивіться, я в кабіні без всякого сопротивлення, дивіться, нажимаю рукою. Вообще, ну, питань немає, як в легковій машині. Правду казали багато людей, якщо цей механізм правильно відрегулювати, то воно класно нажимається, взагалі питань ніяких немає. Тобто, ну, оце така ситуація. Будуть якісь питання, е, набирайте, номер є там в коментарях, підписуйтесь, буду дуже радий. Е, Ну, є питання, завжди підскажу, поможу. Бо тому що на зілові це одні параметри, тут трошки багато нюансів по охлажденню, по воздусі. Е, да, не за, не, дивіться, не завужуйте, не завужуйте оці входні отверстия під фільтр. Надо вони, щоб були великі, тут десь сімдесят п'ять вісімдесят.
Е, Заборник воздуха теж, дивіться, труба грубецька вісімдесят п'ята, зверху моноциклон. Е, Тут е, труба шістдесят три, прямий глушитель, всередині нема нічого, не кричить, супер. Стоїть гофра точно так же. Ну, все затулено шлангами, через що доступу нема, дивіться, страхіття яке гідравліки. <laughs> Так що всі моменти, кому що потрібно, переробляйте, ставте. Е, Своє одробляє по солярці нормально, по крайній мірі, не більше. Не більше, коли нема нагрузки, коли є нагрузка, менше за Д двісті сорок. Да, менше за Д двісті сорок. Через що переробляйте. Переробляйте. Ще ось я вам покажу мої ці клешні посилені, джондіровські, з шариками, дуже класно вообще, да. То есть ці теж, ці теж ви бачили вже, може, на відео, хтось не бачив. Ці циліндри два, два додаткових, плюс оці мої, мій цей краб з подшипниками, що стоїть. Все. А, от ще постіль така під дишель, як в Джон Діра, заклав, пальця встромив. Дишель десь е, шістдесят сантиметрів. Дуже класна штука. Дуже, дуже класна штука. О, дивертор потока. Тоже жостик, тоже, ну, спарка. Є ось ось джондіровська вузька, на тому тракторі звичайна п'ятнадцять п'ять спарка. Переробляйте. Переробляйте. Тобто не всі можуть собі дозволити імпортні трактора, бо не вистачає кількість землі, коштів вічно, тому що ми розвиваємося кожен день. Так як в цьому році ось посіяти ще не можна, хоча по сроках вже можна. У мене лічно сама кукуруза ще не змолотяна, ну нічого страшного. Була б перемога, був би мир, все остальне заробимо не сьогодні, завтра, не завтра, післязавтра. Саме головне, щоб було здоров'я, перемога, то все буде. Слава Україні! Ще раз з наступаючим Великдень всім вам. Дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть, завжди підскажу, поможу. Гарного дня.